Воду хіба вчаться? Та ні, та ні.
Кстати, можеш сісти там, де я гостем записую за камеру.
Зараз ще там підійде мій батько, бо він доїжджає. І почнемо нашу таку маленьку розмову. В першу чергу хочу подякувати, що запросили і відкликнулись. І що організували таку зустріч, бо сьогодні приїхав зі шкіл, в школах був і собі їхав. Ну, з школярами говорити це одне. От з студентами це зовсім по-інакшому. Але по дорозі собі вже вибудував програму, бо я її не пишу. Ми просто спілкуємося, ви задаєте питання, я стараюся знайти відповідь. Хлопці щось доповнюють. Сань, де глянь, де вони є? Щоб вони... Це, до речі, вам представлю, Саша пішов. Це командир першої роти батальйону Дніпро, який був зі мною разом в Іловайську. Їх лишилося, до речі, з цієї роти ми вчора рахували 17 чоловік, 18 чоловік, все решта ранені, багато пропавших безвісти, багато хто в полоні.
18.
Це його зам першої роти командира батальйону Саша, вони є родичі. До речі, Саша народився на батьківщині Тараса Бульби.
Та не Бульби, а Гоголя.
О, Гоголя. Я перепрошую. Він мені просто так голову забиває завжди. Він є сам з Полтавщини, а живе в Дніпропетровську, і якось так сталися обставини, що я з ними подружився з перших днів. Теж, потрапив я в добровольчий батальйон Дніпро-1, бо це був перший добровольчий батальйон, і ми здружились. І після тих гарячих подій, які відбувались в Іловайську, зараз велика кількість хлопців знаходиться у Львові, тому що я їх стараюсь звідти з госпіталя якось сюди, щоб вони приїхали, відпочили, щоб вони трохи вирвались від тих всіх подій, які там є. От, тому вони зараз біля мене. Це Ромко, мій побратим. Він, в мене батько, командир 3-го взводу 2-ї роти, теж батальйону Дніпро. Це один з його бійців, наш мій просто друг хороший, який з перших днів був на Майдані, потім ми всі решта разом вирішили йти в батальйон Дніпро. Зараз ще підійдуть і решта хлопців всіх представлю, щоб ви знали, що це за люди. Бо ми вчора сиділи якось і підраховували більше 70 днів. Ти, Саша, напевно, більше, ні?
90.
90. Я більше 70 днів. Бо я там по Шустера деколи з передової міг втікнути на передачу, деколи на якесь інтерв'ю.
І в мене була машина, такий бус. Я так відійду від теми, був такий бус грузовий. Мені там такі нари зробили. Я завжди, коли приїжджав на Шустера, я кажу, я прилетів на своєму чартері. От, тому деколи прямо з Маріуполя, з передової, деколи в завдання, деколи день другий був віддихати, то старався десь в Київ полетіти на якусь акцію, на якесь телебачення, щоб якось повпливати на ті процеси, які в державі відбуваються. Тому воно якось так. Тому відповідь на питання, як я появлявся на телебаченні так часто. Вірте, деколи по 700 кілометрів з передової їхав в Київ, побув 2-3 години, а бувало таке, що ти приїжджаєш, а тобі шеф-редактор каже, вибачте, але ви нам зараз не потрібні. Я 700 кілометрів назад на передову вертався і зранку без віддиху. Ти вже присів, так? Да, я тебе ж теж представлю. То є Андріан, він активіст такого руху, як «Дорожній контроль», громадської організації, чули, вони борються за те, щоб працівники міліції, а саме ДАІ, так як воно у нас в народі називається, ця інспекція, вони працювали правильно, вони дуже багато роблять корисних речей для держави, і це і мій друг. Він дуже часто мене возив на схід, бо тому що важко такий відрізок дороги самому за кермо повести. Так що теж з тих таких бійців. Немає ще, так розумію, так?
Я починаю вже
Я запустив зараз програму по школах і інститутах, університетах по всій Україні. Зараз в даний момент близько 250 зустрічей по всій Україні. Як і на Заході, так і на центрі України, на Сході, на півночі, на півдні. І ми ті зустрічі назвали такі, не знаю, лекція, урок. Називається «Екзамен нації. Ціна перемоги». Що ми хочемо донести цією зустрічю? По-перше, ми хочемо відповідь дати на питання, заради чого стоять там хлопці, які вони є, за що борються і гинуть кращі з кращих синів України. Я впевнений, що тут, напевне, є студенти, яких там родичі, можливо, теж беруть участь в цій війні на сході України, яка вона відбувається, чому вона відбувається так. Тому ці відповіді ми сьогодні отримаємо. І в мене така є, ну я впевнений, що вас цього просити не треба, бо я в школах хочу з дітьми якось їх трохи так розрушити, щоб вони не боялись задавати запитання, то я завжди кажу, в кінці кожного року треба задати 3 запитання, будь-яке. І сьогодні в мене є рейтинг найкращих запитань. На першому місці до того часу було запитання. Такий п'ятикласник виходить і каже до мене, а у вас було в школі перше кохання?
Я такий кажу, та було, кажу, в тебе, напевне, теж щось там намальовується. Він каже, щось типа того. Але сьогодні мене запитали, кажуть, а у вас є дівчина? Я кажу, нема. А вони до мене, а я кажу, тільки не питайте чого. І стара дівчина каже, чого? От. Ну, діти по-різному, повірте, запитання, які в містах набагато відрізняються від запитань, які в селах, в далеких селах, де невеликі школи. По-різному діти сприймаються все, але повірте, вони все дуже добре знають і їх хвилюють найтакі найболючіші питання, які стосуються нашої держави і цієї війни на Сході. Що хочу почати, щоб ви всі розуміли, ще я представлю Ромко Андрус, також боєць школи АТО. Ну і головний контролер Володимира Парасюка, сам Парасюк старший. Це мій батько Зиновій. От він так сталося обставини, що ми вирішили окремо воювати. Він з одної сторони Донецька, я з іншої, бо, знаєте, таке прислів'я, очі не бачать, серце не болить. Серце болить, але якось так легше трохи, ми тільки з ним здзвонювались. Я колись зрозумів, що я зі своїм батьком в останніх 2-3 місяці спілкуюсь про те, хто скільки кого градів обстріляли, хто які бої були, про що йде мова і так далі. Але я щасливий, я дякую, що він мене виховав в такому дусі. І повірте, то є така стіна, я знаю, що вона ніколи в житті там не впаде, вона завжди, завжди буде стояти заді мене, я зможу завжди на неї спертися. Повертаючись до теми екзамен нації. Ми були народом, ми перетворюємося на націю. Ми вирвались від страшного тоталітарного режиму Радянського Союзу, який не тільки те, що забрав наші права, що він забрав нашу віру, він бив по найсвятішому, що може тільки бути в нас, по нашому духу. Вони попридумали нам «Моя хата з краю», вони попридумали, що ми завжди хахли нам, хахляцький дух вбивали, от вам 20 гектарів буряка, йдіть в колгоспі, 20 років працюєте і нічого не бачите. Вони наш інтелект хотіли вбити і максимально це робили. Я завжди відповідь на питання даю собі, чому відбувся схід, чому це там так сталося. Відповідь дуже проста, тут багато розуму не треба і якихось, не знаю, міркувань високих. 32-33 рік. Велика кількість винищених українців на сході України. Чому тут ми живемо свобідно? Тому що наші діди В 39-56 році взяли до рук зброю і виборювали нам свободу, в першу чергу в діях. Вони його заклали на підсвідомому рівні, і воно, повірте, що би не було, але переносилось. Нас ходили по-різному. Я не буду входити в віросповідання, я кажу про віру, щось більше, що ми, на чому нас виховували. І воно так перекладалось, перекладалось.